Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні поговоримо про опівночі. Доводиться чути, це сталося близько двох годин ночі або трьох годин дня. Але почнімо з самого початку. Як відповісти на питання, котра година? Пам'ятайте, не яка година і не скільки годин. Якщо це рівна година, то кажемо перша, сьома, друга, дванадцята. Отож, якщо це була ніч, друга година ночі, то ми кажемо, це сталося близько другої години ночі. А от якщо я чекав на тебе близько, то тоді близько двох годин. Тобто близько ста двадцяти хвилин. Розумієте, в чому різниця? Я чекав, а ти не приходив і не приходив. Минало вже дві години. Якщо ж це половина, то тоді говоримо пів п'ятої, половина п'ятої або навіть пів на п'яту. Якщо ж після повної години минуло п'ятнадцять хвилин, тоді говоримо п'ятнадцять по шостій, або чверть по шостій, або навіть п'ятнадцять на сьому. Якщо ж п'ятнадцять хвилин залишилося до наступної повної години, то говоримо за п'ятнадцять третя, за чверть третя, п'ятнадцять до третьої. Якщо ж не йдеться про точну годину, але ми хочемо вказати пору дня чи доби, то на позначення цього часу маємо такі слова: ранок, полудень, вечір, ніч або північ. Якщо питаємося, коли це було, ранок, то вранці або зранку, вечір увечері, день вдень, ніч вночі. Якщо це був полудень, то ополудні, одним словом, або опівдні. Якщо ж це була двадцять четверта година, то опівночі. І це пишеться одним словом. Але запам'ятайте, немає слова опівніч.
Є тільки означення, коли це було – опівночі. Тому не можна сказати о опівночі, о опівдні. Чому ж я про це говорю? Тому що трапилося мені перед очі таке повідомлення поліції. Напередодні, близько опівночі, до відділку поліції звернувся чоловік. Так неправильно. Треба говорити близько півночі. Бо опівночі – це точне окреслення години двадцять четверта нуль нуль. Тим більше не говориться опісля опівночі. Якщо ж нас збивають з пантелику такі окреслення, як «опівнічні сурмачі заграли на ратуші», то треба собі пояснити, що це на ратуші заграли ті сурмачі, які виходять на вежу ратуші рівно опівночі, тобто о двадцять четвертій нуль нуль, і починають грати на трубі. Будьте уважні в мовленні, пильнуйтеся. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних розмов. Па-па!